Що означають старий та новий стилі в календарі? Всі ми знаємо, що в році 365 діб, і один раз на 4 роки ми маємо високосний рік, в якому 366 діб. У високосний рік ми додаємо одну додаткову добу 29 лютого. Але чому ми це робимо? Справа в тому, що наша планета обертається навколо Сонця не рівно за 365 діб, а за 365 діб 5 годин, 48 хвилин і приблизно 46 секунд. Цей час називають астрономічним роком Землі. Астрономічний рік складає 365 діб і приблизно 6 годин, а отже за 4 роки накопичується приблизно 24 години або одна доба. Тому один раз на 4 роки ми додаємо добу, щоб наш календарний рік відповідав астрономічному року. Такий підхід люди почали використовувати ще в стародавньому Єгипті. Потім цей підхід було запроваджено і в Римській імперії у 46 році до нашої ери Юлієм Цезарем. Саме на честь нього календар почали називати Юліанським. За цим календарем передбачалось, що рік триває 365 діб і 6 годин рівно. Тому один раз на 4 роки додавали один день. Але ж ми знаємо, що насправді рік триває не 365 діб і 6 годин, а трохи менше, а саме менше на 11 хвилин і 14 секунд. За 4 роки за юліанським календарем накопичується майже 45 хвилин, а за 129 років навіть одна зайва доба. До 1582 року за 15 століть користування юліанським календарем накопичилося вже 10 зайвих діб. І це стало дуже помітно. Різниця в 10 діб суттєво впливала на розрахунки дат релігійних свят. Тому в 1582 році папою римським Григорієм XIII було запроваджено новий календар, який на честь нього назвали Григоріанським. Новий уточнений календар передбачав, що рік триває 365 діб, 5 годин, 49 хвилин і 12 секунд, що є дуже близьким до астрономічного року. Саме цим календарем ми користуємося зараз в повсякденному житті. Старий юліанський календар почали називати старим стилем, а новий григоріанський – новим стилем.
За новим календарем роки, номера яких кратні 4, є високосними, тобто в них додається одна доба. Якщо ж номер року кратний 100, то він не є високосним, щоб не накопичувалася одна зайва доба. Але ж ми пам'ятаємо, що один зайвий день накопичується не за 100 років, а за 129. Тому раз на 400 років рік, номер якого кратний 400, є високосним, щоб додати одну добу, якої не вистачає. Наприклад, 1600 рік ділиться на 100, тому мав би бути невисокосним. Але він також ділиться без остачі на 400, тому насправді був високосним. За рахунок такого підходу досягається максимальна точність календаря. З 1582 року держави Європи та світу почали поступово переходити на новий календар, віднімаючи зайві дні. В XVI столітті на новий календар перейшли Італія, Іспанія, Франція, Річ Посполита та інші держави. В XVII-XVIII столітті до них приєднались Німеччина, Велика Британія, Швеція, Фінляндія. А от Російська імперія так і не перейшла на новий календар. Вона так і продовжувала жити за старим, неточним юліанським календарем аж до свого розпаду. Радянський Союз перейшов на новий календар 1918 року. Українські ж землі переходили на новий календар в різні періоди. Землі в складі Речі Посполитої перейшли на новий стиль в 1582 році, а інші – в 1918 у складі Української Народної Республіки. Українська православна та греко-католицька церкви до 2023 року продовжували користуватися старим юліанським календарем і лише в 2023 році перейшли на новоюліанський календар. Новоюліанський календар було розроблено в 1923 році для удосконалення старого юліанського календаря. Цей календар дуже схожий на григоріанський. В ньому використовуються схожі підходи в розрахунках високосних років. Наприклад, рік, номер якого кратний 4, є високосним, а якщо кратний 100, то невисокосним. Але є відмінність, а саме, високосними є роки, номера яких діляться на 900 із залишком 200 або 600. В новоюліанському календарі було враховано недоліки старого календаря, тому він є дуже і дуже точним.
Досі багато людей сперечаються, який календар є більш правильним та коли потрібно святкувати те чи інше свято. Наприклад, коли потрібно святкувати Різдво – 25 грудня чи 7 січня. Насправді, всі християни святкують Різдво 25 грудня, але одні по новому календарю, а інші по старому. Це свято було задумано так, щоб його святкували через декілька днів після найкоротшого світлового дня року, що припадає на 21-22 грудня. Зараз різниця між новим і старим стилем становить 13 діб, тому 25 грудня по старому календарю припадає на 7 січня нового календаря. З 2100 року різниця між календарями буде становити вже 14 діб, тому Різдво за старим календарем буде припадати на 8 січня нового календаря. Який висновок можемо зробити? Старий стиль, тобто юліанський календар, є недосконалим. Він містить 13 зайвих діб, в той час як новий стиль, тобто григоріанські календарі, є більш точними і максимально наближені до астрономічного року нашої планети. Крім того, якщо ми один раз на 4 роки додаємо одну добу, то чому нас дивує необхідність віднімати одну добу один раз на 100 років? Адже причина в цьому одна й та сама – це те, що наша планета обертається навколо Сонця не рівно за 365 днів, а за 365 діб, 5 годин, 48 хвилин і приблизно 46 секунд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і дякую за перегляд.